Поле ячменю за 17 кілометрів від фронту. Жнива тут тривають попри щоденні атаки армії РФ.
З вечора починають. І ночі, ну ночі шахедами засипають нас.
Віктор Комбайнер розповідає, останніми тижнями атаки армії РФ почастішали, тож працює максимально швидко. Обстріл, каже, був зранку, отже сподівається на декілька годин незатишшя.
Та що, а куди нам діватися? Дивимося, а сьогодні там димить, а ми на Бога надіємося. Дуже страшно.
В кабіні комбайну немає кондиціонеру. Віктор каже, доводиться працювати в розпал спеки. Інколи температура всередині сягає 40 градусів.
І світовий день. Тільки стемніло, ми ж ні світ не включаємо, нічого.
У прифронтовій громаді цього року засіяли поля пшениці, ячменю та соняшника. Зернові неабияк вродили, розповідає Віктор.
З гектара 5 тонн взяли. Це 50 центнер, це дуже хорошо.
Всі сподіваються на щось, що щось там вроде. Так же само, як усі в людей городи всіх посаджені, кожен же ж надіється.
Кажуть, Гаврилівки бояться косити, а наші почали косити, то що вбирати треба. Це зерно, це хліб, звісно.
Ще поля є, да? Зібрати ранні зернові вдасться, розповідають фермери. Прогнозів по іншому врожаю не дають. Віктор каже, бояться наближення фронту та прицільних обстрілів. Євген Педашенко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.